І що, працює, да, вже? 500, на. Кайфово вже ж давати так ольфу, скажіть. А, в нас цей впав вниз. Буду я світити щось, намагатися. Від ЛТ свічусь. Фугаси зараз скажу, Макс. 90 пробивають. Ну, не самі погані фугаси тут. Нормальні тут фугаси. Як? Мене корпус, походу, повернувся трішки вправо і розкид зробився. Ай-яй-яй, як не дати? Така халява була. Ну ладно, нам треба гору. Основна ціль — виграти гору. Це ціль номер один зараз на бій. Що, Віталь, працює все тепер чи ні? Ілонка, вона не картона, вона танкує щоками башти, ну, рубки. Рубка танкує. Типу, оця частинка, вона танчить біля башти, справа зліва. Вона витанковує. Не супер там танкує, але в цілому танчить. Тобто це не скор по броні, це доволі броньована ПТ виходить. Ну, на голді пробивати будуть, але не всі навіть на голді будуть пробивати так-то. Бач, він навіть не стріляє в мене, бо я виходжу від рубочки. Ой, прям вушко дав. <laughs> Ні, на ФЦМ стріма не буде, хлопці. Ви що хочете, щоб я не стрімив потім тиждень?
TEN3T. 23 гривні. Удачі, Костян, обличчя, що підморгує.
Дякую, Тене, дуже. Здорова. Ай, ВЛД полетіло. А, ну все, Віталь, супер. Дякую, Тенет. Привіт, привіт, привіт. Як нам вибити цього хлопа на тесті? Треба правіше встати. Ух, як арта боляче йому дає.
Корс, не кажу сервер, щоб не снайпили. Ладно, зараз скажу, в принципі, я мітки не беру. От Скорпік не пробиває, бач? Ілонка, easy танкуєш. А в Скорпіка не супер там мале пробиття аж на ББшці. Угу. Десь є ЛТХ в полі, да? Да, ЛТ в полі. ЛТ досі в полі. ЛТ отут стоїть, отут. Отут, перед білим тигром, отут. Поспішив. Думав, просто його вб'ють, тому поспішив. Я думаю, можна їхати, ризикнути. А хто тобі дає на 400? Чи переїхала ЛТ? Чи це не ЛТ світив, я не знаю. Напевно, ЛТ. Да, бачу. Боляче.
Арагорн, 10 гривень. Як тобі такий стрімер, як Бладі? Він там випустив відео, де розкаявся і зав'язав з миром танков.
<laughs> Ага.
Типу сказав, що з 2022 не донатив в ту гру, а все, що йому закидували, він витрачав тут і якби підтримував Україну цим.
Угу.
Персонаж цікавий, ні.
Угу. Дякую, Арагон. Зараз відповім коротко. Чи 400. Ну, міг в ЛТшку одну дати зайву, бо було б біля 7. Коротше, коротко. Там, де він грав, то його провтик, тому що він грав на цьому. На Лесті. Стрімив на Лесті. І стрімить досі для цих. Ви поняли.
От. Те, що він там щось платив десь і так далі, ну, ніхто цього не буде знати. Навіть якщо і це правда, то ну і що? Це нічого не змінює абсолютно. Коли йдуть донати на... Яка там платформа? Donation Alerts, напевно, да? Оця узька. Там же ж йдуть податки від тої платформи все одно в економіку. Яка різниця? От, те, що він там не донатив в ту лєсту і так далі, ну, типу, це нікого не цікавить. Він грав там, він стрімив з іншими стрімерами, які навіть підтримують оце все, і тому, ну, мені все одно на нього. От. Для мене він, скажімо, як би так сказати, не те, щоб впав низько в очах, але поступок його – це посидіти на двох стільцях. І там, і там. Там щось не пішло, переходить на ВГ. Ну, типу, для чого? Типу, думаєш, що його будуть тут всі чекати і казати, о, там класно, що перейшов, типу, і так далі. А до того програвши там декілька років, після того, як всі зробили свій вибір. Він зробив вибір лишитись там і бути умовно не на лісі, на ВГ. Тобто мати запасний план певний. От зараз там все щось з нього не пішло, умовно, я навіть не хочу цікавитись чого. І в нього є запасний план, це ВГ. Переходить на ВГ, і він хоче, щоб всі, умовно, україномовна аудиторія якась, або просто українці, да, неважливо, як вони розмовляють російською чи українською, дивились його. Його й багато дивиться, да, це факт. Але так як стрімер, він для мене взагалі відразу мінус і хрест. Так, 6400 good. 218к чистими. Ось.